Так, друзі, я готовий. Ви спитаєте мене, чому я у балаклаві? Тому що на мене планується замах. Так, ці кляті дівки хочуть мене поцілувати. Е, Ви спитаєте, як я про це дізнався? Взагалі-то в мене з'явилася подруга. Це селянка з нашого села, яка м, втручилась е, в- з ними, так би мовити, тепер дружить. І вона мені сказала, що вони колись до мене е, повинні прийти та поцілувати. Я не знаю, коли це трапиться, тому я підготувався. В мене є бита, є цей бінокль, щоб я міг е, дивитися, якщо вони прийдуть. Але е, я не знаю, коли вони прийдуть, я тут вже другий день сиджу. Але вдень я можу вільно пересуватися. О, дивіться, це ж селянка прийшла. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
КРАСТІ, відчиняй, це я.
Нічого собі! Заходь скоріше! Сподіваюсь, що тебе ніхто не бачив. Слухай, е, в тебе є інформація якась?
Так, в мене є інформація. Ці божевільні дівчата хочуть тебе сьогодні поцілувати.
Нічого собі! Так, слухай, так мені потрібен якийсь план, щоби, щоб цього не трапилось. Що мені робити? Так треба, мабуть, тікати з цього села.
Не зачекай, я для тебе дещо приготувала. Тримай, це така фейкова фігурка. Це твоя фігурка. Розташуй її над, свої, над своїм ліжком сьогодні вночі.
Так, цікаво, бачу, бачу, так, це потрібно обрати. А що це взагалі за така е, фігурка?
Я зробила її для тебе. Я натерла ці губи твої ем, цим перчиком ось таким. Дуже-дуже ядроним.
Нічого собі, це так. Слухай, якщо вони прийдуть цілувати, то вони поцілують цю, цю ляльку. Оце так, це ж круто.
Так, так. А ще, як підеш у ліс, там побачиш рожевий тюльпанчик. Слід йди за ним, та ти знайдеш мій сюрприз для тебе. Тобі сподобається.
Нічого собі, дуже велике тобі дякую. Слухай, я, е, мабуть, буду твоїм боржником.
Так, так, але давай працюй, тому що вони скоро прийдуть. Все, пока.
До зустрічі! Дякую тобі величезне. Так, це зачиняємо. Треба цю модель розташувати. Так, о, нічого собі! Вона сказала, що вона натерла там перчиком чи чим, я не знаю. Слухайте, це ж буде крутий тролинг. Я їм помщуся. Так, у мене є балаклава, треба, щоб мене ніхто не запалив. Так, обережненько йдемо до лісу. Рожевий тюльпан, рожевий тюльпан, треба знайти його та йти за ним. Так, ось у нас є ось така е, доріжка до лісу. Так, де ці рожеві... О, знайшов! Дивіться, друзі. Так, о, я бачу, там ще ці тюльпанчики є. Так, будемо йти за ними. Так, ось сюди. Так, а де цей сюрприз? О, дивіться, тут дуже багато тюльпанів. А де сюрприз, та? Як я маю зрозуміти? О, там також тюльпанчики. Але мені здається, що десь тут у... Це фейкові блоки. Так, натисни. А це що таке? Мене не розірве, я сподіваюсь. Так, дивіться, я що, в мене адмінка чи що? Я... В мене є чити. Друзі, ця селянка допомогла мені. Нічого собі, це так. Так, ось так робимо. О, оце крутяк. А що знаходиться у скрині взагалі, треба перевірити. Так. Нічого собі, це ж лут, щоби їх провчити. Так, беремо ось це все. Нічого собі, як всього багато. Так, збираємо ще. Це що, бомба якась? О, величезна бомба! Так, беремо. Так, потрібно щось вбрати з рук. О, мені ще потрібен... Так, я ж, я ж читер, тепер я можу брати що завгодно. Так, нам потрібен... Ось так. Нам потрібен бинокль. Так, я не пам'ятаю, як він пишеться. Так, о, я ж можу літати, нічого собі. Треба залізти на дерево та слідкувати. Вони, мабуть, скоро повинні прийти, щоб не запалили мене. Так, залазимо на це дерево. Так, ага, поки їх не, ба- не бачу. Так, швидесенько біжимо сюди.
Давай швидше.
Та йду я, йду я. Зараз поцьомаємо його. Добре, що ми помні не сказали.
Так, до речі, знаєш, добре, що ми помні не взяли.
Так, нам він достанеться. А цю кляту дівку ми, ми її запрем ще в в'язницю в якусь. Так, я зараз спробую.
Та забий на неї, навіщо вона вам взагалі треба?
Я спробую. О, я відчинила. Тільки тихесенько. Диви, він спить. Давай його поцьомаємо.
Ой, такий милий, коли спить. Іди, я тебе поцьомаю, Красті.
Так, він така. Він гарнюня. Муа, муа, муа.
Муа.
Я його три рази поцілувала.
Ну, ну і ще разочок.
Муа, Муа! Слухай, треба чекати, щоб він не прокинувся. О, пішли скоріше.
Так, побігли.
Це найкрутіший день.
Завтра ще раз так зробимо.
Так, будемо кожного дня так робити.
Так, друзі, дивіться, вони погнали! Йдіть, йдіть!
Ой, а що так пече?
О, о.
О, в мене щось губки пекуть. Що ж таке? Я ж нічого такого гострого не їла.
Так і в мене печуть. І... Ой, ай!
О, ні, допоможіть.
Треба остудити їх. Гаряче, гаряче.
Гаряче. О, гаряче, дуже гаряче. Треба вода. Ей, де вода?
Ай-яй-яй, вода не допомагає.
Вода, я горю, допоможи. Що ж таке?
Ай-яй-яй.
О, ні. О, вода не допомагає. Ми ж нічого такого не їли, тільки Красті цілували.
Так, ми нічого не їли гострого.
Так, спрацювала! Ви бачите, вона горить!
А, я його багато цілувала. Тепер я горю, з моїми губками щось не те. О, ні.
Ану, пішли в нього спитаємо.
Можливо, він щось їв, а ми тепер також. О, як пече, треба розібратися з цим.
Точно, може він це вечеряв е, чимось гострим, гострими там крильцями?
Не знаю. Зараз пішли розбиратися.
Але якби він таке їв, то в нього теж би сильно пекло. Він би не спав так солодко.
Так, якби я їв.
Ну, мабуть, так, але треба розібратися. Ми тільки його цілували, ми нічого такого не їли. І після поцілунку це все почалося.
Так, Красті, ану просинайся.
Ей, Красті, просинайся, вставай.
Що ти їв таке? Чому у нас губи печуть?
Чому в нас губки печкуть? Ти що? А, зачекай. А ти бачиш, він якийсь прозорий.
А чому?
Це зачекай, це лялька.
Так, і він не просинається.
Це лялька! Диви, його губки чимось натерли. Мені здається, він нас провчив, він знав, що ми прийдемо.
М-м, от хитрий.
Оце так. Але й звідки він дізнався? Ми ж нікому не казали, окрім цієї дівчини-селянки. І все, помні знала. А, клята дівка!
Це точно ця дівка.
Можливо, вона здала нас. Треба розібратися. Ану виходь!
Пішли її знайдемо.
О, друзі, зараз почнеться тролинг.
Де вона живе? В якому домі?
Нарешті. Так, ви не знайдете її.
Десь тут, я не знаю, вона сама приходила.
Ой, це ще що таке?
А! Блискавки? Це що? Можливо, е, ми нас покарано за щось, чи що?
Та ні, просто дощ починається.
О!
Де ця дівка живе?
Так, а як вам таке, друзі? О, метеорити дощ! О!
А! Що? Метеорити? Летять?
Звідки вони?
Не знаю. Мені здається, що це карма за те, що ми хотіли зробити з Красті.
Але ж ми просто хотіли поцілувати, нічого поганого.
Ну так, але він проти був.
Так, я був проти. А що ви ще хотіли? Так, вона десь сховалася. Я планую розібратися з цією львіцею ТВ Woman. Так, іди сюди.
Ей, кішка, ти де? Ай!
О!
Ну що там за звук такий? Ти де?
Мене хтось виніс.
Так, її розірвало. І це тільки початок. Якщо вона ховається у цьому будиночку, давайте телепортуємося до неї.
Ти де сховалася?
Так.
Та я ось тут.
А, так, і я заходжу.
Будиночок такий величезний, диви, який крутий. Давай тут будемо сидіти.
Точно, закривай двері.
Так. Давайте, а я все заморожу. Ви там будете як у холодильнику величезному, тому що я вас перетворю на лід.
Ой, а що сталося?
О!
Як холодно! Що ж таке? Я не розумію, мені здається, або тут...
Це що за льодяна хатка тепер?
Я не знаю, цього раніше не було. Як холодно.
Ні-ні-ні, тут я не буду.
Так. О, це тільки початок. Так, ти тут не будеш, але в тебе нема вибіру. Так, зараз дещо буде.
Це що таке за звук? О, ні!
Ой, куди мене занесло?
Ти де?
О, її засмоктало у чорну діру. Так, а вона хоче с- сховатися ось в цьому будиночку. Ну-ну-ну-ну, зараз я дещо вам покажу. Так, в мене ж є е, ці моби цікаві. Так, давайте.
Де ти знову без мене сховалась?
Та я у будиночку селяна якогось сховалася. Так, тихо, селян, якщо здаш мене, я тобі башку відірву.
Так, башку відірве, ну-ну-ну-ну. Зараз я вам дещо покажу. Людина в масці. Так, ці кібердемони, давайте наспамимо їх. Так, о, божевільні з- психи ці.
Ой-ой-ой. Ану не чіпайте її!
Ось такі куби. О, бісов наспамимо.
Ану пішли звідси!
А, що тут відбувається?
Ой-ой-ой!
Скільки монстрів? Це точно нас, нас покарано.
Та ні, все, я тікаю звідси.
Що ж таке? Треба тікати з цього села. Ти, мабуть, права. Слухай, треба об'єднати наші зусилля та валити звідси.
Ай!
Так, валіть звідси, але це тільки початок, тому що її зараз ви не будете бачити, куди бігти.
Ой-ой-ой, сліпить, сліпить!
О, ні! Нічого не бачу. Що ж тут таке? Я, мабуть, втратила зор. Допоможіть!
Та ніхто тобі не допоможе.
Так, тут мене не знайдуть.
Ось.
Я зараз десь викопаюсь, не знаю, десь в лісі.
Так. О. О, вона хоче викопатися у лісі.
Ой.
Так, зараз закидуємо кішку ті ві Woman. Ось газ.
Газ! Тут якась хмара дуже рідкого газу.
Тепер кожна сама за себе.
Так.
Що? Ти що, кинула мене?
Так.
М, Я тобі помщусь за це, зрозуміла? Я все зроблю, щоб тебе знайти.
Та ти мене не знайдеш. Я вже заховалась добре.
Так, так. <laughs> Заховалася.
Ай!
Ось мінус одна. Так, телепортуємося до іншої. Дивіться, вона біжить до поліції, мабуть.
Я до поліції зараз сховаюся там. Допоможіть, поліція, хто-небудь!
Ой, мабуть, не добігла трохи. Так, головне, щоб е, поліція не дізналася, хоча вони їм не допоможуть. Дивіться, бігає ця клята кішечка. Так, слухайте, у мене є дещо ще цікавіше. Так, давайте використовувати ось такий. Хм, ось таку хмару рожевого диму. Так, дивіться, вона ось туди. Всі дівчата полюбляють рожевий дим. Так, о, людина в масці її вбила. Так, слухайте, я планую розібратися з цими мобами. Дивіться, як їх можна ліквідувати. Так, усі, хто тут буде. Так, закидуємо. Де ж вони сховалися? Так тихо сидять. Хм, цікаво.
Так, сподіваюсь, тут мене ніхто не знайде. Все, я побігла.
Все, буду сидіти тут, а потім помщуся. Поліція! Допоможіть! Хто-небудь! О, чому мені ніхто не допомагає?
Тому що ви погані, куди ти поїхала? Так швидко їде. Слухайте, мені здається, що нам потрібно використовувати кріолятор, щоб вона так не втекла. Дивіться, ця полі... поліцейська автівка так швидко їде. М, цікаво. На лід зараз перетворимо. Хм, далеко вона в'їде чи ні? Куди побігла? Так, добре, добре, добре. Телепортуємося та закидуємо ось так ось. Є! Вона врізалась!
О, ні, я розбилася. Ей, давай об'єднаємо зусилля. Ти де взагалі?
Ні, все, я собі е, зараз бункер побудую і все, і буду тут жити.
О! Дивіться, вона планує побудувати бункер. Де вона взагалі знаходиться? Ну-ну-ну-ну.
Все, буду ось тут, і мене ніхто не, десь не дістане тут.
Знаєте що? О, це ти, мабуть, не розумієш, з ким ти взагалі зв'язалася. Так, зараз дивіться, друзі.
Все.
О, вона побудувала бункер. <laughs> Що там?
Ай-яй-яй!
Бункер, мені здається, розірвало.
Як він мене знайшов?
Вони не знають, що я можу телепортуватися для них. До них, точніше, ось так, я її бачу. Так, а де взагалі кішка? Зараз телепортуємося.
Все, треба покинути це кляте село. Знайду собі нормального хлопця, який буде цілю... цілувати мене. І все, і все буде добре. А, ні.
Так, я згодна з тобою об'єднатися.
А, все, здалася, так.
Так, бо ми по одній, ми не справимося з цим.
Гаразд, давай.
Ну, не, у нас не, не вийде.
Давай разом. Я не знаю, що робити. Треба щось робити, тікати з цього клятого села. О, можливо, ми на поле підемо. Там дуже величезне поле.
Ой!
Мене вбили. А.
Так, людина в масці все тут рознесе. Дивіться, який він крутий. Так, друзі, ось вони там. Я бачу, так, львицю бачу, де кішка взагалі. Хм, цікаво, цікаво, цікаво. Я знаю, що можна зробити. Можна телепортуватися до неї. Ось вона у будиночку стоїть.
Так, можливо, він мене тут не знайде. Ей, диви, що я знайшла! Йди до мене! В мене є така базука величезна.
Ні, я вже побігла.
Ми зможемо вбити цього монстра.
Я майже добігла до поля.
Я знайшла його у Красті, цю штуку.
Так, вона знайшла мою, мою базуку. Як так? Ось яка пронира малеча. Ну добре, а як вам таке взагалі? Одну туди, одну сюди. О, вона підірвала село?
Ось, так краще. Зруйную це село. Знайду Красті. Сподіваюсь, що він вже мертвий. Ненавиджу його.
Ого!
Мене засмоктує.
Що в неї там за взрив?
Чорна діра.
Так, ви дивіться на них, друзі. Вона зруйнувала ціле, ціле село. Ах, так.
Так, я вже майже вийшла з цього села.
Майже вийшла. Та це тільки початок, це ферма.
Так, зараз в кінці поля повинно бути десь.
Ось зараз. Так, ось в кінці поля.
Ой, ой, що це? Це зірки падають?
Так, а, то, а тепер я тобі знаєш, що зроблю, малеча ти. Так, закидаю, де вона є. Ось одну сюди. Ось так, вона зараз десь тут вилізе.
Так, і ось тут можна буде вийти.
О, дивіться.
О, інше село.
Так, вийти. О!
Ай!
Все, дивіться, це танець чорних дир. Слухайте, друзі, я планую дещо зробити. Куди ти тікаєш взагалі?
Ой, що тут?
Ось так.
Якийсь апокаліпсис.
Не можу втікти з цього села.
Так, і ніколи не зможеш, тому що ти тут навіки вічні залишишся.
Ай!
Так, друзі, викидаємо цю штуку, зараз будемо використовувати дуже величезну бомбу. Ось так одягаємо цю штуку, ставимо бомбу.
Куди мене весь час затягує?
Так.
Я не знаю, але якесь прокляття. Не треба було цілувати його.
Ай!
Так, друзі, ось вони хочуть зруйнувати моє село, але вони зараз мруть, тому що від цієї бомби вони не зможуть вціліти. Все, прощавайте! О!
А!